Друзі, вітаю всіх на каналі По номерам. Сьогодні це відео присвячене інструкції, як правильно розмальовувати картину по номерам, і розкажу вам декілька лайфхаків. Я взяла ось таку картину, це наш бестселер, такі ось киці. У мене, в принципі, скоро буде з них така маленька колекція. І також саме цю картину я взяла розмальовувати для себе. Ось вона вже трішечки її розмалювала. Картина може прийти до вас ось так або в коробочці. Давайте ж розбиратися. Тут у нас наклеєно кольорове зображення. Далі полотно натягнуте на підрамничок з схемою та циферками. І ми перевертаємо картину, тут знаходяться пензлики, фарби та кріплення вже до готової картини. Як можете помітити, більшість виробників контрольний лист роблять вже по кю ар-коду. Він з легкістю відкривається або з мобільного пристрою, або з комп'ютера. Якщо, наприклад, вам незручно переходити по кю ар-коду, розповідаю вам лайфхак. Коли ви відкрили картину, ви можете сфотографувати полотно, і у вас на телефоні буде вже схема. Далі перейдемо до фарб. Фарби в деяких виробників є густіші, є рідкіші. Але я б не відмовлялася від якогось сюжету, якщо фарби там густі або рідкі, це дуже легко виправити. Наприклад, густі фарби можна розвести трішечки водичкою, щоб вони стали рідкіші. А рідкі, навпаки, можна відкрити, поставити на декілька годин, від двох до шести годин, щоб вони підсохли до тієї консистенції, яка вам подобається. Перейдемо до пензликів. Можна використовувати пензлики, які вже йдуть в наборі картин по номерам. Вони в кожного виробника стандартні, різних розмірів і доволі зручні. А можна придбати у нас інші пензлики. Наприклад, я придбала собі колись давненько ось цей пензлик і малюю ним зараз кожну картину, мені він доволі зручний. Також у нас в продажі є непроливайки, що також дуже зручно, тим, що водичка з них не витікає і ви з легкістю можете покласти на них пензлики. Перейдемо ж до самої картини. Як ви можете помітити, на полотні є схема з циферками. Фарби також всі пронумеровані. Тобто, якщо у вас елемент на схемі одиничка, ви шукаєте на фарбах циферку один і розмальовуєте по контурах. Також обов'язково давайте фарбі висохнути. Я вам зараз розкажу свій лайфхак, який доволі робочий. Якщо, наприклад, я розмалювала якийсь елемент з цього краю, я переходжу на ось цей край, тим самим даючи тут час фарбі висохнути. Далі, наприклад, я розмалювала тут якийсь елемент і переходжу до наступного краю розмальовувати ось тут. Я не змажу ніяким чином фарбу, я її не витру.
І також поступово буду розмальовувати картину з усіх сторін. Також в деяких виробників буває занадто яскрава чорна фарба на схемі. Іноді якимись світлими кольорами циферка або контур не замальовується з першого або навіть із другого разу. Що ж робити в такому випадку? Ви можете взяти звичайну вологу серветку, стерти циферку і замалювати. Тобто таким чином ви її не перемальовуєте, а просто замальовуєте по контуру. З контуром можна робити те ж саме, але бажано робити по одному елементу, щоб хоча б трішечки запам'ятати, де закінчувався контур, і розмалювати так само. А також є ще один лайфхак. Зараз більшість виробників роблять три де картини. Що ж це таке? Полотно з контуром вони натягують на підрамничок. І коли ви ведете якийсь елемент в картині, ви заходите на підрамничок, замальовуєте його, і тим самим у вас виходить три де картина. Ось, наприклад, готова робота одного з наших менеджерів. Як бачите, краї тут розмальовані, тим самим створюється ефект три де. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ми всіх раді бачити на своєму каналі. Обов'язково підпишись на нас, щоб не пропустити інші новиночки. Па-па!